Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на Еф Ес Бе, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб, до котрої він входив. Зрадником виявився один з посадовців антитерористичного центру Ес Бе У, керівник штабу А Т Ц. Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зазначив голова Ес Бе У Василь Малюк, затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Його фактично оточили з усіх боків. Цілодобово контролювали кожен крок щура. Контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Нейтралізація такого зрадника – це без перебільшення історична спецоперація, зважаючи на рівень агента, його професійну підготовку і той масштаб шкоди, який він потенційно міг би завдати державній безпеці під час війни. Справа перебувала під особистим контролем голови Ес Бе У, а про розробку та реалізацію спецоперації він доповідав Верховному головнокомандувачу президенту України Володимиру Зеленському, який був у курсі всіх деталей. Голова спецслужби, який керував затриманням щура і входив до оперативно-слідчої групи, окремо підкреслив, що Ес Бе У не тільки викрила агента Еф Ес Бе, але й використала його у контррозвідувальній грі. Через зрадника Служба безпеки насичувала ворога великим масивом дезінформації. Також, щоб унеможливити завдання шкоди державній безпеці України, фігуранту було обмежено доступ до дійсно важливих даних. В матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів протиправної діяльності. Зважаючи на законодавчі обмеження та оперативний задум Ес Бе У із дезінформації ворога, ми можемо показати суспільству лише частину із них. Слідство має багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів справи. Сам затриманий давно перебував у структурі Ес Бе У. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки пройшов шлях від начальника відділу до керівника управління по боротьбі з тероризмом. Але, за даними слідства, був пізніше завербований ворогом. Певний час Щур був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Наприкінці грудня минулого року Еф Ес Бе поновила з ним контакти. Але вони також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Зі зрадником комунікував громадянин України, який раніше втік до Росії. За підтвердженими оперативними даними, під час Революції Гідності він входив до штабу Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів партії регіонів та брав активну участь в організації антимайдану.
Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів. Ес бе у встановила і особу куратора з еф ес бе Юрія Шаталова, який координував діяльність агентурної мережі. еф ес бе ставила завдання збирати і передавати відомості у сфері оборони. Особливу увагу приділяли даним щодо обізнаності України про дислокацію і переміщення ворожих сил на фронті. Також ер еф цікавила таємна та службова інформація про озброєння українських захисників, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів, дані щодо вищого військового та політичного керівництва держави, роботу державних реєстрів та інше. Наприклад, ось лише одна з багатьох ес ем ес агента ворогу про результати російських атак по мирних містах України. По Киеву обломки упали в Бортничах, попаданий нет. Пусть все будет хорошо, лучше, чем в прошлом году, пише резидент своєму агенту. Але, як бачимо, побажання не справдилося. Окрему зацікавленість ворожі спецслужби висловлювали до роботи державних реєстрів України після ворожої кібератаки в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Зрадник давав вказівки підлеглим зібрати необхідну інформацію.
Какие сейчас реестры еще не работают или все работает уже?
Только три, по-моему, запустили в Минюсте.
А какие?
Какие-то незначительные. Типа реестр документов, бланков какой-то, ну, список мне в новостях попадался. Или вам надо точно?
Мне точно надо.
Сейчас смогу попробовать узнать.
Ну, уточни тогда.
Угу, есть. Получается, это вчера на аппаратке Минюст докладывал.
Mm.
В НАИС я пока не могу дозвониться, там у них запара большая, мне зампотех пообещал перезвонить.
Но это не работает, да?
Вот это то, что работает, все остальное не работает.
Mm. Все, спасибо.
А это проект постановы, чтобы Е Д Р урегулировать, сегодня отправили на кабинет министров, если это интересно.
Фігурант регулярно зідзвонювався зі своїм куратором, а також вів переписки. Для сеансів зв'язку з резидентом ворожої спецслужби Щур використовував конспіративну квартиру у Києві. Він отримав спеціальний мобільний телефон, Wi-Fi роутер та сім-карту, за допомогою яких і здійснював приховану передачу зібраної для еф ес бе ер еф інформації, у тому числі документів, що становлять державну таємницю.
Спрашивали, знаешь что, а есть данные по тому, кто отдавал приказ по Донецку работать?
В смысле по Донецку работу?
По, по управлению там прилетело вроде от вас.
Олега. Не слышал? А у вас там что-то, там типа ответка была какая-то, что-то такое. Есть данные?
Ну, это что, типа, прилетело.
А по...
Ну да.
Там где ты сидел?
Не, не, ну да, да, вот там. Ну, там, там что, ну, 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 не, <laughs> там вот этот комплекс просто его, я так понимаю, на, на, на <laughs> картах нету. Там два этажа лишних, оно, оно четенько шло, оно попало в верхние этажи. Ну так там. Собак побила, там охрана оху... Так вроде без особо.
Без жертв?
Угу.
Это вот там вот, где ты и сидел когда-то, да?
Не, я там не сидел.
А по Владимирской не летело?
Вообще нихуя.
Вообще не
М-м, да.
Агент Ф С Б спеціально консультувався з ай ті-фахівцем, як налагодити безпечний канал зв'язку.
Ну, без. Без карточки туда заведен, там на номер Бангладеша, грубо говоря.
Без
Сигнал там и настрой номер Бангладеша, телега. Контактов в телефоне нету вообще. Э, вопрос такой, если вам, ну, модем, понятно, модем обычный, ну, в кармане лежит. То есть от модема нельзя зацепиться, куда ходит.
Это модем надо взять. Потом в какой сети он подключен, а потом уже через оператора сети записать. У вас в какое-то время в таком-то районе был вот такой-то модем.
Но модем был типа куда? Сигнал был дальше.
Да?
Да.
Сигнал шифрует. На весу.
Понятно.
Ну, то есть, да, ты получишь весь трафик, скорее всего, если он логирует, то есть записывает, вряд ли на него придут терабайты, терабайты данных.
Ну,
То есть только искать что-то ненормальное, нестандартное.
У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника. Зокрема, батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на Ф С Б.
Что-то у тебя созрело в последний момент?
Что именно?
Что ты на базе будешь сегодня?
Ну да нет, я планировал бы уже там, надо появиться.
Макеевка? А?
Новоселовка.
А, Новоселовка. Сколько можно уже? Макеевка, Константиновка, вот это... Где был? Как?
Краматорск.
Краматорск. Это же вот эти города.
Ну, до, до, до Краматорска еще не дошли.
Ну, так я же говорю, вот эти города надо забирать.
Идут.
Эти города, это они за каждое село дерутся.
Ну, так, чтобы подойти к этому городу, вот <laughs> через все эти деревни надо пройти.
Батькам планується оголосити про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, а це виправдовування агресії Р Ф проти України. Також сам Щур любив регулярно читати російські телеграм-канали та дивитися відео, як окупанти вбивають українців. Як встановило слідство, Щур працював на ворога не лише з ідейних, але і з фінансових міркувань, що зафіксовано в матеріалах кримінальної справи. Агент усіляко намагався вибити собі фінансування і натякав на грошові труднощі.
Слушай, ну смотри, меня убеждают, что в любой день можно передать варианты, просто они хотят сделать либо через крипту, либо как ты скажешь, как удобно.
Ну, наверное, крипту, потому что других вариантов я не вижу.
Смотри, э, ну, насколько я знаю, есть такая в телеге кошелек
Слушай, я посоветую с, с таким, блядь, с глыбой этих дел.
Глыба. Ну, хорошо.
Ну, я не буду говорить, что там, как.
Надо обналичивать, потому что хуй знает, что там с той криптой будет.
Ну да.
Затриманому посадовцю оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. А це державна зрада. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Як заявив голова С Б У Василь Малюк, така спецоперація демонструє, що С Б У здатна оперативно реагувати на загрози та ефективно протидіяти ворогу. З початку повномасштабного вторгнення ми провели серйозний процес очищення, який триває і досі. Робимо усе, аби захистити нашу державу від внутрішніх і зовнішніх ворогів.